А що як я скажу тобі, найбільш зненавиджена жінка в місті була не злочинницею, а єдиною, хто наважився сказати правду. У громаді, де всі заплющують очі, вона дивилась просто в серце проблеми і заплатила за це не в'язницею, а презирством, самотністю, тишею. Але найдивніше, вона не схилила голову. А це, погодься, дратує більше, ніж брехня, коли хтось лишається чесним попри все. Це історія жінки, яку вигнали не за те, що вона зробила щось погане, а за те, що не погодилась мовчати. Поки інші збагачувались на схемах, вона ламала змову мовчання. А коли він са, чужинець, простий інженер, можливо, навіть наївний, сів поруч і просто вислухав її, усе змінилося. Бо правда не завжди кричить. Іноді вона просто чекає, поки хтось не злякається її почути. Ти думаєш, що сміливість – це про гучні виступи чи героїв у броні? Помиляєшся. Справжня відвага – це підпис під викриттям. Це здатність залишитися собою, коли світ навколо ламається. І саме це він побачив у ній. Не монстра, а людину, яка мала мужність бути чесною. І з цього все тільки почалося. Олексій, хоч і не був схильний до домислів, одразу відчув – у цьому містечку щось не так. Люди віталися, але їхні очі уникали зустрічі. Розмови стишувалися, коли він проходив повз. Усе здавалося надто контрольованим. Тиша тут була не спокоєм, вона була настороженістю. Та коли він зайшов до затишної кав'ярні біля старої ратуші, повітря змінилося. І не через запах кави, а через жінку, що сиділа біля вікна, Лесю. Леся мала погляд людини, яка бачила занадто багато, але не втратила здатність усміхатись. Вона чемно привіталася, запросила сісти поруч, і все було б звичайним, якби не одне але. Всі інші клієнти кинули на неї короткий погляд і швидко відвернулись. В українських містечках пам'ять – це не просто спогад, це живий організм. І, схоже, Леся була частиною історії, яку тут воліють забути. Але Олексій, як людина, що цінує чесність більше за комфорт, відчув – ця жінка – ключ до чогось більшого. Є розмови, які народжуються не випадково. Це не просто слова, це маркери змін. Іноді нам здається, що ми самі обираємо, куди зайти на каву. Але правда в тому, що саме через такі дрібниці життя відкриває перед нами нові сторінки. Олексій ще не знав, яку саме історію йому доведеться почути, але вже точно знав – ця жінка не та, за кого її вважають.
І попереду буде щось, що переверне не лише його думку, а й усе містечко. Розмова між Олексієм і Лесею текла спокійно, майже як між давніми знайомими. Вона говорила про архітектуру міста, про старі костели і дерев'яні будинки, які зберегли дух століть. Але чим довше вони сиділи, тим більше Олексій помічав. Щось у цій ситуації вибивалося з нормального. Люди входили до кав'ярні, зустрічались з Лесею поглядами і миттєво відводили очі. Дехто хмикав, дехто демонстративно змінював місце. Це була не байдужість, це була тиха ворожнеча. В українській культурі гостинність і повага не просто традиції, це основа щоденного життя. Тут вітають навіть незнайомців, а чужинців часто приймають як рідних. Тому ця холодність до Лесі кидалася у вічі ще сильніше. Олексій, як людина, що довіряє більше інтуїції, ніж пліткам, відчув – тут є історія. Але яка? І чому жінка, яка говорить з такою мудрістю і спокоєм, викликає стільки неприхованого осуду в очах сусідів? Коли хтось мовчить, це не завжди ознака спокою. Іноді це крик, який інші вдають, що не чують. Олексій почав розуміти, що Леся жила не в містечку, а в клітці поглядів. Але що саме вона зробила, що змусило всю громаду відвернутись від неї? І чому це змушує його хотіти дізнатися ще більше? Бо де є таємниця, там часто є правда, яку бояться вголос назвати. Наступного дня на будівництві Олексій працював поруч із Василем, місцевим прорабом, чоловіком років п'ятдесяти, з руками загартованими бетонними міксерами і життєвими розчаруваннями. Під час перерви той запитав, кого саме Олексій бачив у кав'ярні. І щойно почув ім'я Леся, похитав головою з важким зітханням. «Тримайся від неї подалі, вона багато кому життя зламала». Жодних пояснень, жодної конкретики, просто фраза як цвях у тишу. Це звучало занадто впевнено, щоб бути вигадкою, але й занадто розмитим, щоб бути правдою. Олексій був не з тих, хто вірить на слово. У світі, де кожен має свою версію подій, правда рідко живе в чутках. І все ж ця заява не вийшла з його голови. Що ж таке могла зробити Леся, щоб залишити настільки глибокий слід у серцях цілого містечка? Він згадав її очі, спокійні, але не без слідів болю. У нашому житті бувають моменти, коли сама заборона стає запрошенням. Василь хотів його вберегти, можливо. Але водночас випадково підкинув іскру до вогню зацікавленості. І тут, як у книжках, чим більше забороняють, тим більше хочеться знати. Бо часом найтемніші історії – це історії найсвітліших вчинків. Олексій ще не знав, що дізнається, але вже точно відчував. Правда не завжди живе на боці тих, хто говорить голосніше.
Коли вони знову зустрілися в тій самій кав'ярні, Олексій вирішив більше не ходити навколо. Після кількох ковтків чаю він обережно запитав: «Чому люди уникають тебе, Лесю?» Вона не одразу відповіла. Лише подивилась у вікно, наче шукала там силу. А потім сказала правду. Рік тому вона, колишня бухгалтерка у міській раді, виявила схему розкрадання бюджету, ремонти, які не проводились, рахунки, що йшли в кишені місцевих бізнесменів. Серед них її рідний дядько, впливовий депутат. Вона передала документи у прокуратуру, не сказавши нікому ні слова. І почалося. Дзвінки вночі, анонімні погрози, очі на вулицях, які більше не дивилися з повагою. У невеликих містах зрадою вважають не злочин, а його викриття. Люди, яким вона довіряла, називали її стукачкою, зрадницею. Її батьки поїхали з міста. Її ім'я перестали згадувати в церкві. Але Леся не відступила, бо знала, мовчання було б ще гіршим злочином. Олексій слухав, майже не дихаючи. Він раптом зрозумів, чому її усмішка здавалася такою спокійною. Вона прийшла з місця глибокої болі. Іноді бути правдивим – це не героїзм, це приреченість. Але саме такі вчинки змінюють суспільство. Як у фільмах, де правда коштує дорожче за життя, і головний герой – це не завжди той, хто перемагає, а той, хто не мовчить. І хоча Олексій не знав, що чекає далі, він знав. Перед ним сидить жінка, яку неправильно зрозуміли, але яка зробила правильно. Леся подивилась на свої руки, ніби шукала на них підтвердження власного вибору. Її голос залишався спокійним, але в ньому було щось більше, ніж просто слова. Там була твердість людини, яка пройшла крізь бурю і вистояла. «Я ні про що не шкодую», – сказала вона просто. І в тій простоті була сила. Вона знала, що могла мовчати, як інші, могла погодитися на премію, заплющити очі, але не змогла. Бо якщо ти втрачаєш совість, втрачаєш себе. У світі, де репутацію часто будують не на правді, а на зв'язках, її вибір виглядав самогубством, але насправді це був акт внутрішньої перемоги. Інтегритет – це не про ідеальність, це про здатність спати вночі з миром у серці. І навіть якщо тебе залишають друзі, навіть якщо ціле місто від тебе відвертається, важливо знати, що ти не продав душу за тишу. Леся платила дорого. Але її спокій був тим, чого не купиш за жодні гроші. Олексій згадав слова своєї бабусі з Тернополя. Правда – це як мед, не завжди солодка, але завжди цілюща. Його захоплення Лесею зростало. Не як героїнею, а як людиною. Бо справжня сила не у вчинках, які всі бачать, а в тих, що ніхто не аплодує.
І щось у ньому змінилося в цю мить, як ніби її історія стала і його викликом. І що б він мав робити з цією новою, палаючою в серці рішучістю? Олексій вийшов з кав'ярні того дня іншим. Його не покидало відчуття, що зустрів не просто людину, а символ. В автобусі додому він грав у голові її слова знову і знову, як стару пісню, яку неможливо забути. І тоді народилась думка, а що, як він може щось зробити? Не як рятівник, а як той, хто просто простягне руку там, де інші відвернулись. Його знайомства у Львові могли стати шансом для Лесі почати з чистого аркуша. Наступного ранку, ще до першої наради, Олексій написав кілька листів. Один керівнику проекту у великій будівельній компанії, другий – колезі з Києва, що займався пошуком кадрів. У кожному з них він не просто рекомендував Лесю, він описував її історію, не вдаючись у подробиці, але акцентуючи на її чесності, відповідальності та мужності. Це людина, яка вміє тримати слово навіть тоді, коли все валиться. Так він завершив один із листів. Коли він розповів Лесі про свій вчинок, вона мовчала кілька секунд. Потім на її обличчі з'явилася посмішка. Не від щастя, а від надії. І це була перша справжня посмішка, яку він бачив у неї. Бо коли світ навколо тебе ворожий, навіть маленький жест людяності може стати світлом у тунелі. Але він ще не знав. Іноді, допомагаючи іншому, ми змінюємо не лише чуже життя, ми змінюємо і своє. У наступні дні Леся змінилася не зовні, а в погляді. Її хода стала трохи впевненішою, а на обличчі з'явилася тінь надії. Вона подякувала Олексієві, але зробила це так, ніби не звикла до доброти. В її житті давно вже ніхто не вірив у неї без умов. Але тепер вона знала. Хоч хтось бачить у ній не ворога, не скандалістку, а людину, яка заслуговує на другий шанс. І цього було достатньо, щоб пробудити щось давно забуте – бажання рухатись далі. Олексій допоміг їй скласти резюме, порадив, як відповідати на складні питання, і навіть провів імпровізовану репетицію співбесіди. Усе це було новим для Лесі. Вона зізналася, що востаннє проходила інтерв'ю ще за часів, коли все в її житті здавалося стабільним. Тоді вона ще вірила, що справедливість – це щось буденне. І хоча тепер вона знала, як боляче буває, коли правда не має захисників, її рішучість залишилась. У день поїздки до Львова Леся стояла на пероні з валізою, позиченою у сусідки, та портфелем зі своїми мріями. Вона була тривожна, мов перший день у школі. Але її очі більше не тікали, вони дивилися вперед. Бо навіть якщо все піде не так, вона вже довела собі головне. Вона не зламалася.
А з цим навіть невдача не лякає так сильно, як мовчазна зневіра. Через тиждень після співбесіди прийшов лист із позитивною відповіддю. Леся отримала роботу. Офіційно, як спеціалістка з бюджетного контролю в приватній компанії у Львові. Але неофіційно вона отримала те, чого не могла купити навіть за найвищу зарплату – другий шанс. Коли вона сказала Олексієві новину, її голос тремтів, але не від страху, від полегшення. Вперше за довгий час вона повірила – можна вирватися із минулого, не зрікаючись себе. У день від'їзду вона обійняла його на вокзалі, не як знайому людину, а як того, хто повернув їй свободу. «Виявляється, я сама себе тримала в клітці», – сказала вона тихо. «А найстрашніше, я звикла до неї». Ці слова глибоко врізались у свідомість Олексія. Бо справді, скільки з нас живуть у невидимих тюрмах, збудованих із сорому, страху чи чужих думок, і навіть не намагаються втекти? Поїзд рушив, і її силует зник у далечині. Але у нього залишилось більше, ніж просто пам'ять про цю зустріч. Залишився урок: найважчі кайдани – не ті, що на тілі, а ті, що на душі. І якщо знайдеться хоча б одна людина, яка нагадає тобі, що двері завжди були відчинені, життя починається заново. І що ж він мав робити далі з цим натхненням, що несподівано прокинулося в ньому? Після її від'їзду Олексій ще довго стояв на вокзалі. Йому здавалося, що з кожним вагоном від нього йде не лише Леся, а й частина тієї тиші, яка обплутувала місто роками. Вперше за час перебування тут він побачив не лише фасади будинків, а й тріщини в них, у буквальному і символічному сенсі. Леся не була бурею, вона була насінням. І хоча місто її відкинуло, її вчинок уже пускав коріння, непомітно, але впевнено. На вулицях ще панувала та сама обережна мовчанка, але щось змінилося в очах кількох людей, які знали про поїзд Лесі. Можливо, хтось уперше задумався, а що як вона мала рацію, а що як мовчання – це теж співучасть. Олексій розумів, він став свідком не тільки особистої перемоги, а й початку чогось більшого. Зміна – це не завжди революція. Іноді це одна людина, яка не злякалась бути справжньою. Він повертався додому не лише як інженер, а як людина, яка вперше усвідомила свою роль у суспільстві. Леся не просто змінила себе, вона змінила нього. І, можливо, це місто теж одного дня згадає, що колись тут жила жінка, яку ненавиділи тільки тому, що вона була чесною. Але що робити, коли добро залишає слід глибше за будь-який гріх? І чи стане цей слід дороговказом для когось ще?
Минуло кілька тижнів, і життя в містечку поверталося до свого звичного ритму, на перший погляд. Але Олексій бачив більше. Він бачив, як розмова про Лесю тепер починалася не з презирства, а з мовчазного роздуму. Її історія вже була частиною місцевих легенд, неофіційна, недоговорена, але така, що змушувала людей замислитись. І хоч її ім'я ще вимовляли пошепки, воно звучало інакше, як попередження або як натхнення. Олексій продовжив працювати над проектами, але вже не просто з поглядом будівельника, а з внутрішнім компасом, який вказував не тільки на технічну точність, а й на людську гідність. Він почав помічати речі, які раніше ігнорував: несправедливість у зарплатах, обхід норм, байдуже ставлення до молодих працівників, і, натхненний Лесею, почав діяти. Малими кроками, внутрішньо, з тією ж рішучістю, з якою вона колись вийшла проти системи. Бо справжній вплив – це не обов'язково гучні слова чи гучні зміни. Іноді це просто вибір – жити чесно. І хтось, десь побачивши цей приклад, також зважиться. Можливо, не сьогодні, можливо, не публічно, але побачить. І тоді Леся, жінка, яку всі ненавиділи, стане тією, з кого почався ланцюг змін. І в цій історії Олексій ще мав зіграти роль, навіть якщо сам того не підозрював. А тепер запитай себе, скількох таких Лесь ти проігнорував у житті? Скільки разів обирав мовчання замість правди, просто щоб уникнути конфлікту? Ця історія не лише про маленьке містечко і одну сильну жінку. Вона про тебе. Про вибір. Про те, ким ти стаєш, коли на це ніхто не дивиться. Промовчиш заради зручності? Чи станеш тим, хто несе світло навіть у найтемніший кут? Можливо, ти сам зараз сидиш у тій самій невидимій клітці, з якої вийшла Леся. Може, стримуєшся, бо боїшся, або живеш за сценарієм, який написав хтось інший. Але є гарна новина. Вихід є. І він починається з дії, з того, щоб сказати «досить», підтримати когось, хто бореться, а іноді просто бути поруч, коли інші відвертаються. Якщо ця історія хоч трішки торкнулася твого серця, не залишай її собі. Підпишись на канал, увімкни сповіщення і поділись цим відео з тими, кому воно може відкрити очі. Бо що більше буде тих, хто обирає правду, то більше шансів у світу стати кращим. І хто знає, можливо, наступну історію мужності ми розкажемо вже про тебе.